Незвичайні пригоди Алі. Галина Малик. Продовження. Розділ п'ятий, в якому Аля вперше доводить справу до кінця. Неладько підвівся, підморгнув Алі і на диво легко ступаючи нерівною дорогою, заспівав. Щиру правду вам сказати не боюсь. Так, насправді, недоладьком я звусь. Ще не все у мене зовні до ладу, і накульгую я трохи, як іду. І очі в мене різні, і ніс кривий. Та це велике щастя, що я живий. А як у грудях серце не мертве, а живе, то вирівняти можна усе, що ще криве. От такий компот. Я запевнити від серця можу вас, що всередині у мене все гаразд. Є там чесність і хоробрість, доброта і совість є. Ну а зовнішність частенько нас обманює. От такий компот. Давно вже недоладько доспівав свою пісеньку, а вони все йшли та йшли. Сонце стояло високо. Алі дуже хотілося пити. Нарешті мандрівники побачили колодязь, а біля нього журавля з новеньким відром. Дівчинка радісно підбігла до колодязя і трохи не заплакала. Зовсім новеньке відро було без дна. Вода ось тут поряд чиста, холодна, а набрати її нічим. Яка безглузда країна! З досади в дівчинки на очі навернулися сльози. А тож, живуть десь там лінтюхи та шалепи недотепи, це не доробив та кинув на півдорозі, а через них і ми мучимось, підтакнув недоладько. Але тут таки похопився. Ох, вибач, я не хотів тебе образити. Алі одразу ж перехотілося плакати. Вона зрозуміла, що теж належить до тих. Шалеп недотеп. Я не гніваюся, недоладьку. Якщо й маю на когось гніватися, то тільки на саму себе. Сумно прошепотіла вона пошерхлими від спраги губами. Вони рушили далі. Аля йшла і згадувала всі компоти, киселі, соки, які не допивала вдома. А молоко, через те молоко Аля доводила бабусю до сліз. А зараз з якою насолодою випила б вона склянку прохолодного свіжого молока. Незабаром Аля побачила в квітці велику бабку. «Ой, недоладько, дивись, яка гарна!» – вигукнула вона.
Давай її сполохаємо, нехай політає. Воно не літає, зітхнув недоладько й зупинився. У неї нема одного крильця. Бідна, їй, мабуть, так хочеться літати. Подумки пожаліла дівчинка бабку і раптом згадала, що в одній кишенці у неї лежить біла в синій горошок стрічка, а в другій голка з клубочком червоних ниток. Дівчинка присіла коло бабки і заходилася працювати. На крильце вистачило маленького клаптика, а решту стрічки вона заховала назад у кишеньку. Обережно, щоб не зробити бабці боляче, Аля пришила крильце. Бабка нерішуче стріпнула ним разу, друга, потім знялася і полетіла. Аля дуже втішилася. Недоладько на радощах стрибав навколо неї і підкидав угору капелюха. Ура! Виходить, ти чудово вмієш доробляти недороблене. Ура! І Аля зрозуміла, що вперше в своєму житті довела справу до кінця. Вони рушили далі. То ось чому мені стало так радісно, подумала дівчинка. Виходить, це дуже приємно почату справу доводити до кінця. Ось ми й прийшли, урвав її роздуми недоладько. Він зняв капелюха, кумедно підставив праву ногу і жартівливо вклонився дівчинці. Вітаю вас, шановна мандрівнице, ви прибули до столиці найнедоладнішої у світі країни. Перед ними в широкому видолнику лежало велике місто. Розділ шостий, в якому Аля все більше дивується. Але ж і місто це було. Хіба може, хіба що наснитися в кошмарному сні? На кривулястих вулицях складно стояли не будинки, а якісь розвалюхи. Один будинок був наче ножем перерізаний навпіл. В кімнаті на четвертому поверсі на трьох ніжках стояв стіл, а четверта висіла в повітрі. Інший будинок увесь був укритий різнокольоровими парасольками. Безглузда вигадка, подумала Аля, адже коли піде дощ, вода з парасольок все одно стікатиме в кімнати. Далі стояв будинок без вікон і дверей. Як вони живуть у темряві, пожаліла Аля його мешканців. Напевно, там увесь час горить світло.
Однак жодного стовпа з ліхтарями вона не побачила. Ой, у них, мабуть, зовсім немає електрики, здогадалася дівчинка. По вулицях ходили перехожі. У кожного з них чогось бракувало. Або взуття, або одежі, або волосся на голові, чи просто гудзика, комірця, краватки, шнурка в черевиках. Та найголовніше, їм усім бракувало усмішок. Усі в цьому місці були похмурі та невеселі. Та й справді, думала дівчинка, які можуть бути веселощі, коли тобі чогось бракує? Нарешті недоладько спинився у вузенькому провулку перед вивіскою. Недотель. Мав бути готель, а це недотель. Цей недотель скидався на довгий кривий хлів з маленькими перекошеними віконцями. Прихилившись до одвірка, на порозі недотелю стовбичив якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна холоша його штанів була довша, а друга сягала лише до коліна. Розділ сьомий, в якому Аля вперше чує про першого недорадника. Доки Аля розглядала товстуна, недоладько привітно потиснув йому руку. «Здоров був, недоштаньку!» – посміхнувшись, говорив він. «Ну, що тут у вас нового?» «У нас завжди все по-старому», – знехотя буркнув товстун. «Зате поглянь, яку новину привів я!» І недоладько обернувся до Алі. Та недоштанько вже обдивився дівчинку, тому навіть не ворухнувся, лише знову буркнув. Дівчисько як дівчисько. Еге, не кажи. І недоладько змовницьки підморгнув Алі, мовби кажучи, а от зараз ми його здивуємо. Дивись уважно, старий буркотуне, адже це справжня жива дівчинка. Тепер недоштанько таки здивувався. Він навіть обійшов довкола Алі, щоб краще й роздивитися. А як вона сюди потрапила? Ошелешено спитав він. Саме цього ні я, ні вона не знаємо, здвинув плечима недоладько. Зараз головне інше, вона хоче звідси вибратися. Ну, хто потрапляє сюди, той звідси вже не вибирається. Спохмурівши, повторив гладун недоладькові слова і повернувся до Алі. Вибирай собі кімнату і живи, кивнув він на недотель. Можу запропонувати цілком пристойне помешкання. Щойно звільнилася непогана кімната, їй бракує дрібнички, дверей. Дрібнички? Вперше розтулила рота Аля. Як же ж там живуть без дверей? Пхе, велика біда, без дверей. А як то й подобається кімната без ліжка, без опалення, без водогону і стелі, або кімната без стін.
Недоштанько подумав і додав. Зачекай, оце тобі, мабуть, підійде. Є кімната без телефону. А хіба тут є кімнати з телефоном? Здивувалася Аля. Ні, немає. А взагалі в Недограді є хоч один телефон? Ні, немає. То чому ж тоді кімната без телефону? Та саме тому, що його в ній нема. Яка нісенітниця, подумала Аля і спитала. А кімната, в якій би все було, є? Ні, нема, гаркнув Недоштанько. Не забувай, де ти перебуваєш. Їй пропонують одну з найкращих кімнат, а вона ще й носом крутить. Бери, поки не пізно, й живи. Але я не хочу тут жити. Я хочу додому. Мені у вас не подобається. Хе, відкрила Америку. Нам усім тут не подобається, роздратовано буркнув Недоштанько. А раз ти сюди втрапила, отже тобі теж чогось не вистачає, і ти мусиш тут жити. А от і вистачає. Я не хочу і не буду тут жити, розсердилася Аля і навіть тупнула ногою. А куди ж ти подінешся? Ущіпливо спитав товстун. Ну-ну-ну, не треба сваритися, втрутився Недоладько. Я саме збирався тобі пояснити. Вона хоче йти до недороля десятого, га? Що ти на це скажеш? Скажу, що на це треба наплювати й забути. Це ж чому? Бо якщо навіть і пощастить дістатись до замку, там її неодмінно схопить перший недорадник і гоп, і її розпатленої голови наче й не було. Ось чому. А хто він такий, перший недорадник? Спитала Аля. Про це ти дізнаєшся відразу, щойно ступиш ногою до замку, єхидно мовив Недоштанько. Він пішов до будинку і так хряснув за собою дверима, що вони самі ще кілька разів відчинилися і зачинилися. Розділ восьмий, у якому Аля пробирається до замку недороля десятого. Недоладько лагідно поклав руку Алі на плече. Не зважай на нього. Він взагалі добрий чолов'яга, а от характер має важкуватий. А тепер ходімо, я відведу тебе до королівського замку. І вони рушили вулицями міста. У мене в замку є знайома служниця. Тут Недоладько чомусь затнувся і почервонів. <clears throat> Вона проведе тебе по замку, а там ти вже мусиш сама. І він розвів руками, ніби вибачаючись, що там уже нічим не зможе їй допомогти.
Невдовзі вони опинилися на площі перед замком. Йому бракувало тільки одної башти, а на велетенському годиннику центральної вежі не було хвилинної стрілки, тому годинник показував лише години. Недоладько звернув на стежку, витоптану попід самісінькою стіною замку. Вона ледь виднілася в хащах будяків, височенної лободи та лопухів. Незабаром він постукав у маленькі залізні дверцята. Почулися кроки. Дверцята з немилосердним скрипом відчинилися. Недоладько ступив за поріг і потяг за собою Алю. Вони опинилися у вузькому темному коридорі. Його освітлював недопалок свічки в залізному свічнику, який тримала тоненька дівчинка. Аля вже потроху почала звикати до всіляких несподіванок, але вигляд дівчинки її таки здивував. Обличчя незнайомки було вимазане попелом. Одягнена вона була до пояса в старий лантух, зате від пояса до п'ят пишно спадала шовкова спідниця, гаптована золотом і оздоблена мереживом. З-під неї виглядали маленькі ніжки, права взута в кришталевий черевичок, а ліва у важкий дерев'яний. Що, гарно я вбрана? Розсміялася дівчинка, побачивши, як отетеріло розглядає її Аля. Невже ти мене не впізнала? Та я ж недопопелюшка. І вони йшли довгим коридором. У недопопелюшки ні на мить не закривався гарненький ротик. Уявляєш, торохотіла вона, я вже мала стати принцесою. Дві сестрички оповідали про мене казку своїй меншій сестричці, і раптом через мене вони посварилися. Одна з них доводила, що сукня в принцеси повинна бути біла, а друга, що рожева. Так вони й не доказали казку до кінця. От я й зосталася такою, показала вона на своє вбрання. А далі, далі я мала одружитися з принцом. Тут недопопелюшка лукаво глянула на недоладька і знову заторохтіла. Проте я абсолютно не шкодую, що так сталося, бо всі принци матусині синочки. Та я, яка з мене принцеса? Тому я звусь Недопопелюшка. Зате я потрапила в країну Недоландію і познайомилася з Недоладьком.
А що з тобою трапилося? Ти давно тут? Де твій дім? Тобі тут подобається? Невідомо, скільки б ще запитань випало на Алю, якби вони нарешті не дісталися до кухні. В каміні весело палахкотіли дрова. Недоладька присів ближче до вогню і сказав: «Помовч хвильку, не до попелюшка. Зараз вона все тобі розкаже». Якщо вам цікаво, що буде далі, ставте вподобайку і підписуйтеся. Продовження слідує. Очікуйте.